Добрий день, шановні громадяни. Покажу вам, чим відрізняється совєтський лісник, настоящий, від цього, вибачте за слово, лайна, яке називається український воролісник. Ну, спершу про те, що робили совєтські лісники. Бачите, в мене за спиною це робота совєтських лісників, в тому числі і мене. А переді мною робота українських лісників, воролісників, подчинених Зеленського, який їм дав приказ посадити мільярд дерев. Зараз будемо дивитися на той мільярд, як він садиться. Ну, це совєтський, подивіться. Я прийшов, це був маленький ліс. Ну, таке зараз. От дивіться, лісові культури 23-го року, 9,6 гектар. Ну, якщо вам це щось говорить, то я вам скажу, що для брехливих лісників це нічого не говорить, бо вони брехуни патологічні. Якщо цей Зеленський каже мільярд, то дай Бог там хоч мільйон посадили. Звісно, вірити Болховцю, Стрільцю і всій цій шоблі просто неймовірно. Ну, неможливо. Бачите? Дивіться, взагалі нічого не посаджено. Бачите? Бачите, що посаджено? Нічого. Щось їм помішало, не досадили. Пішли далі. От пройшов 50 метрів, тільки перший рядок. Перший рядок. Бачите, перше дерево. Як ви думаєте, воно приживеться, коли корені? Корені наружу. Бачите? Ще вони дуже люблять садити лежачи. Раз, бачите, лежить. Лежить. Оце теж брак стоїть з коренем. Лежить. Бачите, лежить. Ноу-хау. От по два лежать. Вон третє лежить. І четверте лежить. Вони методом посіва, розсіва по поверхності. Бачите, два зразу положили. Ну це. Що вам сказати про Болховця? Не хочу нічого чіпати, бо ще скажуть, що провокація. От просто валяється, бачите, порозкидали, от. Валяється. От. Подивіться на посадку. Нормально? Оце так роблять мільярд Зеленського. Взагалі тут коефіцієнт корисної дії 0. Посіять по поверхності легше. Тепер по площі. Цей говорить, що от, там написано 9,6. Тут в натурі, дай Бог, 4 посаджено. 5, 4, отак. Отак. Три дерева зразу в одному місці. Два дерева в одному місці. Тут взагалі нічого не посадили. Бачите, яка територія. А не посаджено нічого.
Розкидано і викинуто тисячі посадматеріалів, десятки тисяч. Бачите, ця бідна акація проростає. Але вона умре вся, тисяча. Тут не тисяча, тут декілька тисяч. Їй гаплик, її викинули, прирекли на смерть. І не посадили, бачите. Тут ще садить і садить. Але вони кинули. Списали все і кинули. Бо ж садять по три, по п'ять місцям вкупу. Отам написано 9,6 на тому стовпчику. На цьому стовпчику написано 5,1. Те саме поле. Так я йду далі. Тут границя квартала, от ми пройшли вже. Ну, не важно. Дивимося. 9,6, бачите? 9,6 тут. А тут іще 4,1. 13 з лишнім гектарів. Ну це лапша із лапши. Тут, дай Бог, 5-6 гектарів. Ну, вони пишуть 13. Там далі не досадили. Тут просадили більшу половину, а далі кинули, там не посаджено. Це культури минулого року. Ну, 23-го, тільки це весняні, а там осінні. Південний офіс, тут керує Грицай. Ну, він, звісно, не дебіл, бо вкрасти 25 мільйонів в Ківерцях там чи в Камінь-Каширському, це, звісно, не дурак. Але оце солонець. І я йому особисто показував, що це солонець, тут садить напрасно. І тут половина солонця. І в книгі записано, що тут солонець, що засолені. Оце просто воно вилізло наверх, а там далі не вилазить. А воно все одно пропаде все. Але вони, придурки, садять, вони читати не вміють. Ну, понятно, Грицай кінчив Львівський лісотехнічний, щоб ви знали, там таких дебілів готовлять. А Болховець, мабуть, академію. <laughs> Ну, Болховець не знає про цю роботу. Та, навіть якщо знає, то він все одно баран. Це я йду внутрі цього контура, бачите? Вон стовпчик, бачите? Там стовпчик не видно, і там, і там. Бачите посадку? Не бачите. А на бумагах вона є. Це раз. Сюди списали кошт два. Виконали тут посадку три. Людям заплатили чотири. Списали посадматеріал, там скільки там, 20 чи 50 тонн жолудя п'ять. Тобто це вложили величезні кошти і вкрали, відмили. Але по факту тут нема нічого, дивіться. Злодюги. Злодюги. А ви не знали, що наші лісники злодюги? Я вже 20 років пишу: воролісники, покидьки і злодюги. І дегенерати, тому що там нормальних нема. Якщо ви шукаєте серед лісників нормальних, перестаньте, не мучтеся. Там одне, вибачте за слово, в професійному сенсі говно.
А це по культурах лісники зробили дорогу, бачите? Свіжа дорога. Що, знаєте, що тут роблять? Крадуть ліс. От садить не можуть, а красти можуть. Бачите, накрасти є час, кошти, все є для того, щоб красти ліс. Посадка коренями вверх. Бачите? Посадка коренем вверх. Три зразу, чотири. Чотири дерева зразу і ні одне нормально не посаджене. Оце минулий і позаминулий рік садили тут, бачите? І переорали. Вони так садять на одному місці по 2, по 3, по 4 роки. І воно нічого не росте. Але йде в зеленську програму мільярд, засчитується і все, переорюють і знов считають. Бачите, як валяється от посадматеріал. Як ви думаєте, буде воно рости одне чи друге? Взагалі корень і наполовину не закопаний. Пане Мауер, як ваш випускник? Нормально садить? Болоховець. <laughs> Кошмар. Оце солонець наверх виперся. Оце теж культури, це 21-го року. Тут вони не пересадили, бачите? Одне дерево є. Бачите, фазани летять. Для фазанів радость, бур'янів стільки розвели. Ну отак, отак. Взагалі коефіцієнт корисної дії 0. От. Випускники лісотеха і академії рулять, дебіли повні. От, Болховець, Грицай. Ну і злодії, звісно, бо вони вкрали тут мільйони, я вам сразу скажу, мільйони. Це в час війни, в час війни це, вибачте за слово, кізяки ці украли мільйон гривень. Вони сепаратисти і аморальні покидьки. От. Що тут сказати? Я не знаю, як на дебіла сказати. Як. Ну, дебіл, дебіл. Це стрілець, Шмигаль. На лісовому господарстві крадуться, от тільки по південному офісу, я впевнений, украли в цьому році десятки мільйонів гривень. Зараз за весну. От так. Нема що, повірте, розказувати. Я не чекав, що такий може бути жах. Українські лісники — це говно, ще раз повторю. Повне говно.